Коли тут з'явилися F P V-шки, то ворогу стало дуже важко.
Військовослужбовець з позивним «Крава» нині обороняє прикордоння Сумщини. Він оператор F P V-дрона.
Це на даний час, я вважаю, що сама ефективна зброя, і це бачити глазами і відправляти його чи відсилати в ціль, це більш надійно, чим пристріляти той міномет, допустим, перевести, ти, ти не бачиш, куди ти попадаєш. Вони вспівають там заскочити, заховатися, а цього вже не заховаєшся.
На початку повномасштабної війни чоловіку довелось змінити цивільну спеціальність на військову.
Був інженером-механіком, був токарем, ким я тільки не був. Працював в сільському господарстві. Але коли зайшов ворог, прийшлося покинути цю свою справу улюблену і повернутися додому.
Спочатку, розповідає військовослужбовець, пішов у добровольче формування. За чотири місяці приєднався до сто сімнадцятої бригади Т Р О, був стрільцем.
До того моменту, поки не приїхали хлопці і ефпівішники, і я не побачив, як це ефективно, круто і класно. Не просто сидіти і ждати, коли до тебе хтось підійде, прийде або на тебе там будуть нападати, а давати відпор. Я вважаю, що чим більше ми їх спалимо, більше ми їм нанесемо враження, тим менше полетить в нашу сторону і буде менше знищено нашого особового складу, в тому числі людей і територій випалених.
Півроку тому, розповідає боєць, було значно складніше обороняти кордони Сумщини від атак російських військ.
Вони підтягли більше сюди особового складу, підтягли більше засобів враження. Вони вели себе дуже нагло, вони ходили відкрито, нікого нічого не боялися і, можна сказати, що як в тірі розстрілювали все, що їм хотілося.
Завдяки F P V-дронам, каже боєць, та їх застосуванню по російських позиціях і техніці, ситуація змінилась.
Вони стали ховатися, тобто в даний момент знайти десь когось побачити на відкритому просторі, що хтось десь передвигається, це дуже-дуже велика рідкість. Вони максимально закопані, максимально скритно себе ведуть.
Головна задача для операторів F P V-дронів, говорить військовослужбовець, доставити противнику так звані сюрпризи.
<laughs> Цукерки, подарунки, хто як хоче це називає. Але головне, щоб воно долетіло в ціль. Обминути їхні реби і зробити влучне попадання в ціль, в ту, яку визначили.
Працюють по цілях F P V-шники за допомогою розвідки, згадує боєць один із бойових вильотів, який запам'ятався.
Розвідуючи території, з Мавіка хлопці побачили, що е, витягли вони міномет і починали, почали його виставляти. І нам був наданий наказ знищити міномет.
Ми полетіли, вдарили по міномету, причому міномет знищили і загорілася територія їхня, почала горіти суха трава. Вони вискочили і почали її тушити. І в цей час ми летіли вже по іншій цілі, але пролітали над ними, і ми їх побачили. Ну, вирішили їх потушити.
Після закінчення війни, каже військовослужбовець із позивним «Крава», хоче повернутися до сільськогосподарської справи, проте з новими навичками.
Тепер буду не на тракторі чи комбайні їздити, я буду літати на агродроні. <laughs> Тут ворога будемо ганяти, там жучків будемо ганяти.
Ірина Касьяненко та Лариса Дудченко, Суспільне новини, Сумщина.